Як сьогодні артисту працювати зі своєю аудиторією та будувати, збирати лідів, з якими можна потім працювати, яким пропонувати свою музику та все інше? Заздалегідь, коли ми працюємо з артистами, ми вибираємо WordPress сайти, бо вони дають максимальну кількість можливостей та дуже дешеву собівартість цього всього. Наприклад, артист Нікітін. Є головна сторінка, є два треки. Лід-магніти цих треків виглядають так: трек та всі можливі платформи, де послухати, кліп та опис. Це все індексується поисковими системами. Це все ваша сторінка, ваш сайт, який ви можете розвивати. На цьому сайті стоять ваші пікселі від Meta та TikTok і від Google. Таким чином ви збираєте свою аудиторію і можете потім запустити на неї ретаргет Instagram, Facebook, ретаргет TikTok і ремаркетинг в AdWords. Таким чином, ви без допомоги маркетинг команди і всіх інших можете працювати зі своєю аудиторією та їх збирати. Коли ви використовуєте подібні сторінки від дистриб'юторів, ви не можете, як правило, поставити там всі можливі та всі потрібні для вас пікселі, а іншим чином ви не можете так добре працювати та оферити і монетизувати той трафік, який у вас є, бо ви засунені в шаблон дистриб'ютора, який надає вам цю сторінку. Також ви не можете бачити глобальну картину і управляти її. Ми, наприклад, бачимо, на яку кнопку, як, хто тисне, де більше нашої аудиторії, Apple Music, або Spotify, або на YouTube, або в Telegram дивляться. Таким чином, ми можемо пропонувати, робити акції, пропонувати товари і працювати з цим трафіком. І це наш сайт, сайт артиста, яким він вже з яким він працює, як він хоче, а не в тому рамках шаблону, з яким він хоче. І зараз на зразку сінгла я буду будувати копію цієї сторінки і вшивати нові лінки для того, щоб запропонувати людям новий трек. Для цього я йду в Pages, копіюю останній трек, який в нас був, натискаю Copy, отримую драфт, і зараз цей драфт я буду вже редагувати, щоб засунути нові лінки та змінити назву. Натискаю Edit with Elementor, тут може бути і будь-який редактор коду. Головне, що це безкоштовно. Ви платите тільки за ваш хостинг та ваш домен раз на рік, або як вам комфортно та удобно.
Таким чином, давайте на зразку трьох лінків Apple Music, Spotify, YouTube зрозуміємо, як це все міняти. Spotify. Переходжу на Spotify, копіюю посилання, перевіряю, чи воно правильно. Так, все правильно. Є Spotify, я зміню лінку як під лого, так і під кнопкою, бо у нас всі елементи клікабельні. Spotify готове. YouTube. YouTube є. Повертаємось, змінюємо в двох місцях YouTube. І залишається Apple Music. Apple Music. Все. Все є. Apple Music. Є. Нам залишаються всі інші кнопки, я вже змінив. Замінити тільки відео. Це звичайний iframe. Ми йдемо на канал нашого улюбленого артиста. Переходимо в відео. Тату відкриваємо. Нам потрібно зробити share, embed, скопіювати код і замінити тут. Все. Це в нас Нікітін. Тату. Давайте назвемо як. Все. І треба змінити тут. Так, це в налаштуваннях сторінки. Глобально. Ось. Так. Global. Є. Таким чином ми змінюємо на тату. Також я додам для кращої індексації ще англійську. Все у нас є. І publishing. Тут у нас зараз зміниться.
Наша сторінка готова. Нам залишиться тільки додати ще на головний офер нашим потенційним лідам третього треку. Ми вибираємо Edit Page. Edit. Дублюємо те, що у нас зараз тут є. Duplicate. Називаємо Tattoo. Tattoo. Змінюємо лінк на ту сторінку, яку ми зробили. А до цього нам потрібно змінити ще URL, щоб він у нас не був Золотава осінь 2. Так, тоді ми робимо це в налаштуваннях сторінки. Зараз ми це пофіксимо ось тут. Ми виходимо з Elementor, тому що тут ми все зробили, для чого він був потрібен нам. Нам залишається змінити title та URL сторінки. Чекаємо, доки загрузиться усе. Таким чином, нам залишилось тільки змінити URL. Ми пишемо Нікітін Тату. Нам не потрібно використовувати кирилицю, тільки латинські чарактери. І все. Нам залишилось тільки обновити Нікітін Тату. Що ми тут маємо? Нікітін Тату. Подивитися. Все. Все готово. Тут змінилося, тут змінилося. Ми копіюємо цю лінку. Додаємо тут під цю кнопку. Тут додаємо button ID Tattoo Page. Перевіряємо тут, вже змінимо Терпи Page. І тут Золотава осінь. Золотава Page. Таким чином ми будемо бачити на всіх рівнях нашу статистику. Ось тут. На яку сторінку частіше переходять і на які сторінки наші кнопки як будуть натискати. Перевіряємо головну.
Терпи є. Відкриваємо. Точніше, тату. Відкриваємо. У нас все є, все працює. Lyric відео є. Все можна ставити в біо, додавати, вести трафік та збирати аудиторію, щоб потім робити на них ретаргет та отримувати дуже дешевих лідів, слухачів та аудиторію.